За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Українська прем'єр-ліга продовжує набирати обертів і вже звикаємо до того, що нарешті ми повертаємося на рідні терена і слідкуємо й далі за рідними колективами. До вашої уваги на черзі вісімнадцятий тур і поєдинок на арені Львів, де місцевий Рух буде приймати черкаський ЛНЗ. Фактично зустріч між сьомою та десятою командою української прем'єр-ліги. Але, як і, мабуть, за доброю традицією, це міжсезоння обидва колективи суттєво змінилися. Традиційно перший удар по м'ячу зробить один із наших захисників, Левусь Остап Тарасович, двадцять чотири роки, львів'янин, офіцер поліції, приєднався до об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» навесні двадцять четвертого року. У полку «Сафарі» виконував штурмові завдання на торецькому напрямку, де наприкінці року отримав осколкові поранення в обидві ноги. Зараз проходить лікування та відновлення у Львові. Дякуємо Левусю Остапу Тарасовичу і кожному з наших захисників та захисниць. Майже дві сотні поєдинків, тому в новій команді, відповідно, і нові завдання ставляться. Ну і пам'ятаємо, що ЛНЗ був таким колективом, мабуть, одним з найбільш легіонеризованих. Зараз тенденція трошки змінюється, українців більше, але бачимо, що цих легіонерів вистачає. Зокрема, от Яшарі, його удар, Ледвій дотягується все ж до м'яча, там Ейнел Суарес вже готовий був добивати, так якось неквапливо, немов би в слоумо. Ледвій накривав другим своїм дотиком цей м'яч. Ну от якраз легіонери і розпочали цю атаку. Момо віддає на Яшарі, той так викручує. Кутовий удар для львів'ян, подача Кучеренко виходить і грає кулаком. І тут в контратаку вибігає ЛНЗ. Дуже багато простору. Мчиться зараз Мухарем Яшарі. Дивиться, кому віддати. Поки що немає. Там лише один варіант. Вирізає Яшарі. Удар! один нуль. Третя хвилина. І вітаємо з дебютним м'ячем на у футболці, точніше, черкаського ЛНЗ В'ячеслава Танковського. В нас фактично тур дебютних голів, і він продовжує цей матч на арені Львів. Не мов би. Все, вся небезпека була біля воріт ЛНЗ, тому що кутовий удар для Руха, але швидка, просто блискавична контратака, яка швидкість після зимових зборів у Мухарема Яшарі. Про те, що в нього просто класний пас, ми це всі добре знали, один, мабуть, з кращих легіонерів нині в українській прем'єр-лізі, але ж як тонесенько вирізав В'ячеслав Танковський, автор першого забитого м'яча у ЛНЗ в цьому сезоні. Кучеренко грає кулаками. Далі дивимося на продовження цієї атаки. Як же біжать навіть той же Моло Бесала, який в підсумку і віддавав цей передгольовий асист на Яшарі. Він також підключається сюди, дуже багато простору було. Ну і так само відкривання В'ячеслава Танковського, який є півзахисником, а тут зіграв фактично Як справжній центр-форвард, але й реалізація тут на холоднокровності. Також на лівому фланзі Ростислав Лях залишається. Віталій Роман грає ближче до правого флангу. Зараз після цієї атаки ЛНЗ продовжимо, тому що тут Танковський знову підключається, знову намагається пробити, але цього разу його удар блокується. Яшарі віддає на Соареша. Соареш, ось вже ударна позиція. Соареш поперечку влучає сильно, потужно, але трошечки не точно. Ще одне добивання за меж штрафного майданчика. Цього разу вже зовсім не точно від ЛНЗ. Як же довго підлаштовував собі цей м'яч Ейнел Соареш. Ну, насправді хороший удар в нього видався. Ось тут Яшарі, звичайно, в один дотик класно спрацював на Ейнела. Йде подача до штрафного майданчика. Пастух якраз пробиває, але ця скидка виходить. Дідик. І ось він, перший удар від львівського Руха у цьому матчі на сорок дев'ятій хвилині зустрічі. Спрацювали все ж таки заміни Віталія Пономарьова, зокрема, бачимо при стандартах, хоча тут навіть не Пастух цю скидку робив. Пастух пролетів повз м'яч. Готується вийти на поле, будемо дивитися замість кого. І вдається знову відібрати м'яч Яшарі. Яшарі шукає варіант з передачею, але не знаходить точного. Зараз здебільшого момент створюється на помилках однієї та іншої команди. Тут контратака від Руха. Карабін тягне м'яч, віддає ліворуч. Тут у нас вже є Погорілий. Погорілий дивиться, що робити. Погорілий на виконання пробиває, площину влучає, але й не занадто складно для Кучеренка. В схожій атаці забив ЛНЗ. Втім, тут бачимо набагато більше гравців черкаського колективу було в захисті, ніж тоді захисників Руха. Що ж, Ростислав Лях, Роман Дідик та Богдан Слюбик. Дідик береться виконувати, Дідик пробиває в стінку, влучає, добивання від Дідика вже з лівої ноги. Але бачимо, тут метрів на двадцять від воріт полетів м'яч. Кушніренку зараз треба буде відійти після цього удару. Здається, саме він прийняв на себе перший постріл Романа Дідика. Під час цього штрафного удару давайте дивитися. Ну і так, тут десь боком. Танковський, хороше перехоплення, і тут би скористатися вільною зоною. Пасіч звужує кут. Пасіч обігрався зараз Яшарі. Пасіч шукає варіант для прострілу, але як підсумок пробиває. Побачив Райда, що м'яч покинув межі поля. Це буде кутовий для ЛНЗ.
Ледь не максимум з цього епізоду витиснув Геннадій Пасіч. Хороша стіночка з Яшарі. Ну а далі здавалося, що треба когось шукати з партнерів. Але Пасіч обирає варіант пробити по воротах Дмитра Ледвія. Той не зафіксував м'яч у своїх руках. А це ще секунд тридцять-сорок виграних для ЛНЗ. Ну що, я не пам'ятаю, щоб нас асисти віддавали голкіпери в цьому сезоні. Можливо, це буде вперше. Ледвій вантажить до штрафного майданчика. Кучеренко виходить і знову кулаком грає порожні ворота. Удар! Немає, немає точно удару в площину. Віталій Роман не втримався на ногах при цьому ударі. Але ще один шанс. Ледвій виконує крос до штрафного майданчика. Драмбаєв головою грає. І знову Драмбаєв головою грає. Яшарі. Далеко? Ні, недалеко відбився. На підбиранні карабін. Слюбик. Тонка передача. В штрафному майданчику м'яч. Падіння від Дідика. Але ніякої реакції. Яшарі тримається, тримається, віддає передачу. І точна вона. І Михайло Райда дає фінальний свисток. Хороша остання хвилина була від Руха, але вона не увінчалася результативним ударом. Нам покажуть повтор падіння від Романа Дідика. Тут чиста гра в м'яч. Просто чистесенька, ювелірна гра в м'яч від Мухарема Яшарі. Він сьогодні взагалі ювелір. Віддав просто шедевральну передачу в напрямку В'ячеслава Танковського, який в підсумку стає автором єдиного результативного удару в цьому матчі. Танковський забив ще на третій хвилині. Після того ми спостерігали вісімдесят сім хвилин без м'ячів. ЛНЗ втретє з чотирьох разів перемагає Рух. Ну і зараз суттєво покращує свою турнірну позицію. Не такий високий скачок, як дуже важливий очковий від зони вильоту, від зони перехідних матчів. Зараз по двадцять два у ЛНЗ, Зорі та Вереса. двадцять три залишається в Руха, який входить в новий двадцять п'ятий рік з поразок.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.